Павло Гірник "Назавжди". Ніколи свого серця не щерби, аби лише виспівувати гарно. Не промовчи Шевченка у собі, не прокричи Стефаника задарма. Творив Тараса гнів, а не жура. А що поробиш, люди без язики, коли з-за ґрат у душу зазира твоя свобода змучена до крику? Коли поети пнуться в паничі, і побратими цвенькають потроху, і кобза почорніла на печі, як домовина вбитої епохи. Не возлюби себе, не розгуби ні голосу, ні стогону, ні слуху. Шевченко йде дорогами доби і завжди обирає кручі духу. Іде і йтиме у тривожний час, не зупинить його уже нікому. Ви чуєте? Минаючи Парнас, Шевченко повертається додому. Не плач мені, чайко, не плач мені, мила, у чорнії небо лети навмання. Скажи мені, чайко, чи видно могили, чи вражої крові Дніпро не пиня, чи досі довкола суцільна руїна? Лети, моя чайко, але не квили, за те, що я душу поклав за Вкраїну, мене покарали свої ж, бо коли всіма тлумачами щербили звичаї, всіма сурмачами заслинули суть, я бачив минуле, яке не минає, я бачив майбутнє, якого не ждуть. Сини мої, ідіть, не прощайтесь до мене, і з вами у лавах пройду через все. Скажи мені, чайко, чи видно знамена, чи вражої крові Дніпро не несе?